Друге Петра, другий розділ. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вами вчителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибіль. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словом облесливим. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибіль не дрімає. Бо як Бог анголів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. І він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, і навів потопа на світ безбожних. І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників. А врятував праведного Лота, змученого провадженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи й чуючи вчинки безбожні. Та вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. А надто тих, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погорджує владою. Зухвалі свавільці, що не бояться зневажити слави. Хоч анголи, бувши міццю та силою більше за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Вони немов звірина нерозумна, зроджена природою, на зловлення та загибель. Зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені. І приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава. Вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Очі їхні наповнені перелюбом та гріхом беззупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливости. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Ваалом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливости, але був докорений у своїм беззаконні. Німа підяремна ослиця проговорила людським голосом та й безум пророка спинила. Вони джерела безводні, хмари бурею гнані, для них приготований морок темряви. Бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливістю тіла й розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцяють їм, самі бувши рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому й раб.
Бо коли хто втече від нечистости світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутається ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу.